Усім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами робимо традиційно прогноз на вихідні. Подивимося, що нас з вами чекатиме в суботу та неділю дев'ятого та десятого вересня. Більш докладні прогнози подобово на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Переходити туди можна через браузер. І так, давайте подивимося, що чекає країну нашу по активності так, на вихідних, субота, неділя. От, які будуть події. Ну, тихо в країні не буде. Ми, як наче, будемо знову спостерігати за якоюсь активністю, за якимось таким проявленням. І ситуація дуже якимось таким різким чином не змінюється. Вона як наче тягнеться, так? Мені йдуть знову циклічні події, повторювані події, розчарування, дуже важко емоційно. Також в мене йде вночі пересування, це може бути якийсь наземний транспорт по країні, десь може бути якесь зрушення, переміщення, так? Далі, що стосується активності по країні, ще енергії досить важкі. Тобто країна наша а, залишається поки що в таких от, а, знаєте, активних а, важких енергіях. Працювати захист, так, він може. Більш вірогідно, що активності ті будуть, проте наслідки на вихідних в окремих регіонах можуть бути. Тому я вас дуже прошу, ми реагуємо на всі тривоги, які виникають, ми моніторимо, про що нам повідомляють, де що рухається, тому що зараз дуже така, знаєте, ситуація напружена. Також мені йдуть прикордонні території, ті території, які знаходяться біля таких, знаєте, окраїн, там можуть також бути провокації. От, <clears throat> провокації також повітряним ідуть шляхом. Ось. Масовість також. Це можуть бути багато областей в тривозі, може бути багато якогось знову руху. Ось, тому поки що енергії не зменшуються на вихідні дні. Ось, я вам бажаю все ж таки спокою, проте пам'ятаємо про свою безпеку.